Живий звук та медитативна класична музика Індії в Миколаєві відбувся унікальний концерт. За допомогою всього двох музичних інструментів та чотирьох рук городянам надали можливість спробувати помандрувати витоками індійської культури.
Музиканти Сергій Пучков та Олександр Лі відвідали Миколаїв в рамках свого всеукраїнського туру. Такого формату захід для України, а зокрема і Миколаєва, новина.
Сподіваюся, що концерт не тільки познайомить з класичною індійською музикою, а й трошечки надасть нам позитивних емоцій, сил, ну і надасть нам рівновагу, відчути ось цю рівновагу, красу навколишнього світу і красу нашого внутрішнього світу.
Незвичні для українців інструменти музики привезли з самої Індії, де й опановували майстерність гри.
Сегодня мы будем играть индийские классические раги. Это классическая музыка, скажем так, североиндийскую классическую музыку. Ситар и табла. Табла – это тоже инструмент традиционный, который традиционно аккомпанирует любому другому инструменту североиндийского стиля.
Для індійської музики властива імпровізація, тому на підготовку двогодинної концертної програми музикантам знадобилось лише декілька репетицій.
Это направление, само направление, оно несет в себе духовную сторону, потому что это очень глубокая музыка. Если человек держит внимание внутрь себя, ну, смотря что хочет, что желает человек, эта музыка не внешняя, а внутренняя.
Також чарівні властивості індійських співзвуч відзначають і лікарі.
В своей практике я использую элементы музыкотерапии, и данный вид музыки, который мы будем сегодня слушать, оказывает очень гармонизирующее лечебное действие на все стороны деятельности нашего организма, в частности, нервную систему регулирует, психику, работу внутренних органов.
Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, це були всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І більш розширений випуск новин, телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19-й. Тоді побачимось.